OmTV UA про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Ну вот получается как-то так, понимаете?
В грудні 91-го року на референдумі щодо відділення від Совка більша частина кримчан, як і всіх українців, підтримала ідею «Совок goodbye». Але є важливий нюанс. Справа в тому, що коли була Українська Радянська Соціалістична Республіка, УРСР, туди Крим входив однією з областей. Просто є Запорізька область, є Дніпропетровська, Київська область і є Крим, Кримська область. І ясна річ, московські функціонери, партократи заклали туди важливу бомбу перед виходом.
Радянська Республіка Україна проголосила свою незалежність від Кремля.
The Soviet Republic of the Ukraine has declared its independence from the Kremlin, subject to confirmation by referendum.
Її ще мають підтримати на референдумі.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Як тільки на горизонті замайорив розпад Совка, 20 січня 91-го року, грудень-січень, да? 20 січня провели референдум в Криму щодо, чи хочете ви стати автономною республікою. Ну, це підвищення статусу, і понад 90% кримчан проголосували, що ну так, хочемо бути автономною республікою. Ну, чому б ні? Там є преференції, і взагалі це якось приємно. І Верховна Рада Української УРСР тоді ще це затвердила. Ну, а які були варіанти? На жаль, це голосування розв'язало Росії руки для подальших загарбницьких планів. Для чого Росії Крим, спитаєте ви? Ну, по-перше, звикли. По-друге, люблять там відпочивати. І по-третє, а насправді найперше, це дуже важлива військова база. Там є архітектура, вся вибудована, вся інфраструктура. Це насправді є непотопляємий авіаносець. Тобто це така дуже-дуже зручна морська база, що дозволяє контролювати Азовське море і, здебільшого, Чорне. Довго Росія чекати не стала. 21 травня 92-го вже року Дума Російської Федерації, ні, тоді вона ще називалась Верховний Совет Російської Федерації, затвердив постанову про скасування акту передачі Криму Україні в 54-му. Пам'ятаєте, міф Хрущов по п'янці віддав Крим хахлам. Вони зажадали врегулювати питання про Крим шляхом міждержавних переговорів Росії та України за участі Криму і на основі волевиявлення його народу. Тобто Вже тоді вони готувались до того референдуму, який вони проведуть в 14-му. Тобто є народ Криму, участь Криму. Тобто вже в цьому тексті є питання суб'єктності Крима. Не як частини України, а Росія, Україна, Крим і кримський нарід. Це дуже важливо. 9 липня 93-го року російський парламент, вже тоді Дума, ухвалив рішення щодо статусу міста Севастополь, определивши його частиною Росії. Тобто в своєму документі парламент іншої країни визнав частину другої країни своєю. Ну, якось так. І тоді з'явився такий собі президент Криму Юрій Мішков, який поліз до влади під проросійськими гаслами, які, маємо визнати, були досить популярними серед частини населення Криму. Якої частини населення Криму? Після Другої світової війни, коли депортували кримських татар, туди почали заселяти ветеранів і відставників НКВД, потім КДБ, всієї цієї публіки, які вирощували своїх дітей в дусі Ленін, партія Комсомол, Дзержинський і все таке інше. Це традиція стара як світ. Саме так Рим захоплював Галію чи тодішню Германію. Тобто ти даєш своїм легіонерам шматок землі, і вони своїх дітей вже вирощують в дусі латинської культури, завжди готові стати на захист імперії і тої частини імперії, де вони знаходяться. Скажіть, дуже схоже на Крим. Саме та технологія. В січні 94-го року президент Криму Юрій Мішков закликав Росію включити Крим до свого складу. Він досить типова особистість, така собі проросійська падлюка на теренах України. Він пробув президентом Криму недовго і відзначився такими цікавими речами, як роздачею російських паспортів, як спробою ввести рубльову зону і вводом російського часу в Криму. Так, уявляєте, ти виїжджаєш з Києва до Сімферополя потягом, і ти сідаєш потягом в Україні за українським часом, а виходиш в Україні за російським часом. Я добре пам'ятаю цей момент, це було дуже дивно. А ще я пам'ятаю, я відпочивав там в 94-му році разом з батьками, і батько мій грав в теніс з одним росіянином, якого звали Володька. Ні Владимир, ні Володя, а звали чомусь Володька. І там ще була пара Володів.
Так в них було прийнято. І коли батько приходив до нього грати, він його питав: ну чо, Саньок, будемо за Крим воювати? І батько його кожен раз ніжно, так дружньо посилав подалі. На щастя, СБУ провело дуже успішну спецоперацію, і Мєшков перестав бути президентом Криму.
Всі ці злагоджені дії призвели до того, що кримський маятник хитнувся в бік центральної київської влади. Трохи пізніше Верховна Рада України скасувала посаду президента Криму і цим остаточно відновила контроль над півостровом.
А вже в 2019 році він помер старою потиканою андатрою десь там на морозі в Росії. Було багато чого. І всі ці елементи за багато років склались в одну таку жахливу машинерію, яка була корявою, яка була незграбною, але вона працювала. І саме ця машинерія стала підґрунтям для анексії, військової анексії Криму в лютому 2014 року. Про це варто пам'ятати, бо це був початок. Україна була принижена, поранена і розгублена. І саме ця ситуація надала сміливості Путіну для того, щоб розпалити Донбас і врешті-решт прийти з війною на всю територію України. Саме тоді Росія відчула смак крові, відчуття безкарності, як від України, так і від наших сьогоднішніх союзників, від світової спільноти. І захотіла ще. І ми маємо сьогоднішній день, який, нагадую, наближає нас до перемоги ще на один день. Я думаю, що це буде остаточна перемога над Росією, адже наше завдання зробити так, щоб з цієї території більше не розпочиналася агресія проти України. Але я думаю, що ми про це з вами ще поговоримо. Ну а доки нагадую вам лайк, підписка, репост, розсилайте відоси своїм друзям, сперечайтесь. Дякую вам за схвальні відгуки, красно дякую. Дякую за гнівні відгуки, бо вони вказують, що ми виходимо за територію комфортної бульбашки, і це дуже класно.
Омтв UA про головне.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг прибув у Вашингтон для підготовки саміту Альянсу. Він зустрівся із президентом Джо Байденом. На зустрічі політики говорили про необхідність збільшення витрат на оборонні потреби Альянсу. За словами Столтенберга, вже понад 20 країн НАТО зможуть цього року виділити на оборону принаймні 2% свого ВВП.
Окрім всього того, Столтенберг заявив, що на майбутньому саміті у Вашингтоні продовжать наближати Україну до Альянсу, аби вона могла приєднатися до НАТО, коли прийде час. Також Столтенберг розкритикував так звану пропозицію перемовин від РФ і заявив, що найкращий спосіб досягти миру в Україні – це зміцнити її військовий потенціал, аби Київ міг провести перемовини із сильної позиції. Почуємо.
Russia has not really put forward an offer.
Росія насправді не висунула жодної пропозиції.
President Putin said that the precondition for a ceasefire is that Ukraine should give up giving more land, should give up all the four provinces that Russia has
Путін сказав, що передумовою припинення вогню є те, що Україна має відмовитися від ще більшої території, має відмовитися від усіх чотирьох областей. Отже, Україна має відмовитися не тільки від земель, які Росія контролює сьогодні, а й від земель, які Росія не контролює.
annexed without controlling. So not only should Ukraine give up the land that Russia is controlling today, but Ukraine should also give up land that Russia is not controlling today.
І це було передумовою припинення вогню. Це не мирна пропозиція, це пропозиція, щоб Росія фактично досягла своїх воєнних цілей, переконавши Україну відмовитися від свого суверенітету і територіальної цілісності.
And that was a precondition for a ceasefire. So this is not a peace offer, it is a proposal.
Столтенберг також зазначив, що нині зростає згуртованість Росії з її авторитарними друзями в Азії. Іран поставляє Москві безпілотники, Китай ділиться передовими технологіями, ну а Північна Корея поставила понад 1 мільйон артилерійських снарядів. Навіть більше. У Кремлі анонсували, що очільник країни-агресорки Путін сьогодні розпочинає дводенний візит у Пхеньяні. Ну і ми навіть вже побачили світлини, відео, як там годуються. Отже, є в нас заяви від НАТО, є в нас слова Єнса Столтенберга, пане Петре, але я хочу сказати одразу, що я за Столтенбергом, ми всі, ми його знаємо досить давно. І він мені завжди дико не подобався, тому що він найгірший білий комірець Брюсселю. Завжди оце деескалація. Ми підтримуємо Україну, підтримуємо суверенітет, але максимально обережна позиція, і це тривало всі 8 років війни на Донбасі. Ну і, в принципі, повномасштабну війну теж він закликав завжди думати, перш ніж щось робити, і був несміливим. Аж раптом він каже, що всі пропозиції Путіна дає надзвичайно гостру реакцію, свою відповідь, що це безглуздість, і на цьому тижні він мені подобається дуже сильно. Можливо, це йому надає сміливості, те, що він скоро все ж таки залишить свою посаду. Що означають ці слова, і найголовніше, чи будуть вони перетікати в дуже конкретні дії?
Прошлая неделя – это была самая хорошая неделя за все время войны, с момента полномасштабного вторжения.
Ви про дипломатію.
Вообще, очень много факторов. Прежде всего, саммит G7 показал, что Россия рассматривается как страна несерьезная. Просто. И те попытки плача Путина, потому что на самом деле его речь, его понты, его попытка ставить условия и так далее, просто это уже смешно. На самом деле я не согласен с тем, что Столтенберг в чем-то виновен. Надо видеть, что НАТО – это организация, которая работает в условиях полного консенсуса.
Нету возможности, чтобы он, как генеральный секретарь, мог что-то сделать, если хотя бы одна страна сопротивляется. Поэтому НАТО, как организация, очень мало делала, но на самом деле, если смотреть то, что делал Столтенберг, то, что делала секретариат НАТО, да, интеграция поддержки и помощь реально, я бы сказал, заслуживает на внимание, потому что на самом деле НАТО стало координационным центром поддержки для Украины. И, например, то, что говорим, что формат «Рамштайн», да, будет координироваться НАТО, это результат, я думаю, этой сильной поддержки, которая идет. Надо понимать, что то, что произошло на прошлой неделе, абсолютно поменяло фронт. Почему? Потому что саммит G7, он не только, я бы сказал, небрежно отнесся к России, потому что через эту политику деэскалации, как скажем, да, чтобы не выводить системы, они ведут свою политику. Она, конечно, не является на 100% украинской политикой. Есть разница, просто они достигают своих целей. Но в рамках их политики Украина получает поддержку. Нет сомнений, что страна, которая 30 лет издевалась сама над собой и делала все, чтобы разбазаривать все свои ресурсы. Я хочу напомнить, что после 2014 года, уже после аннексии Крыма, Донбасса, Украина оставалась в первой десятке экспортеров оружия. Короче, на самом деле, кроме слов, ничего не делалось. Делалась циническая распродажа страны. И это продолжалось, в принципе, до полномасштабного вторжения. И если смотрим на это с той точки зрения, Украина может сохранить свою независимость, свою территориальную целостность, победить в этой войне. И это, безусловно, произойдет. Но это будет идти процесс с учетом, я бы сказал, интересов, прежде всего, Соединенных Штатов, которые хотели сохранять эту войну в определенных рамках, не доводить к эскалации. То, что произошло на прошлой неделе, G7 сказала не только России, но сказала этой оси зла, то, о чем вы говорили, Китаю. Китай упоминается более 20 раз в окончательном документе. Короче, G7 сказал, не боимся ни России, ни Китая, ни Ирана, ни Северной Кореи. Вы вынуждены вести себя таким образом, чтобы соблюдать международное право.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.